Де аграрію поспілкуватись з досвідченими людьми, щоб отримати відповіді на свої питання про вирощування озимих, обробіток ґрунту, аналітику цін на продукцію та багато іншого? Ніколи не здогадаєтесь, але це Вінниця. Адже саме там вже цього літа, двадцять сьомого липня, ми проводимо конференцію ЛАН Літо дві тисячі двадцять три. Це осередок свідомих фермерів, агрономів та працівників агробізнесу, які мають на меті вдосконалити свої навички та поліпшити стан роботи. Іноді так не вистачає однодумців, тож наша конференція стане чудовим містком у сфері пошуку нових знайомств та обміну цінним досвідом. Чому варто прийти? Після конференції ви точно будете розуміти, як зробити наступний сезон озимих прибутковішим. Поговоримо про аналітику та передбачимо її на наступний дві тисячі двадцять четвертий рік. Це основна підготовка до нового сезону, і цій темі присвячений перший блок нашої конференції. Обов'язково поговоримо і про прибуток. Ми розуміємо, що фермерам треба більше піклуватися про прибуток, а не агрономічну доцільність. Наприкінці конференції на вас чекає відпочинок та вечеря у колі нових знайомих, колег та просто однодумців. Долучайтесь і ви. Зараз діє найвигідніша ціна.